Як виглядала козацька фортеця Новий Кодак, що зрештою виросла до містечка, яке, на думку деяких істориків, стало витоком теперішнього міста Дніпро. Ані зображень, ані видимих оку залишків цього поселення не збереглося. Але Новий Кодак вельми важлива частина минулого нашого міста, тому співробітники Музею історії Дніпра взялися за створення його три де-моделі, яка дасть уявлення про те, якими були новокодацькі фортечні мури, церква, шинок, лазня, вулиці, помешкання. Днями у музеї відбулася презентація цього проєкту.
Коли ми знайомимося з різними об'єктами, в нас різний рівень довіри до них виникає. Тому що коли ми про щось просто читаємо, це одне. Коли ми щось бачимо, це вже трошки інше. А коли ми бачимо об'єкт у просторі, це викликає ще більший рівень довіри. Ми розуміємо, що це щось справжнє.
Графічну реконструкцію Нового Кодака створив архітектор Олександр Харлан. Над цією темою він працює уже двадцять років.
Дуже мало візуально збереженого контексту. Все, що доводиться збирати по крихтах з різних джерел, це доволі малочисельні речі. Ви пам'ятаєте, можливо, дві тисячі восьмий рік, коли з'являється палімпсест, наша спільна співпраця така от, яка вперше звернула увагу на конкретні конфігурації, форми укріплень. Найскладніше було вже працювати навіть не з укріпленнями, більш того, не з церквою, тому що церква, в принципі, була взята аналогія тієї, яка існувала в старому Кодаку. Найскладніше було зрозуміти, попрацювати над житловими громадськими будівлями, які взагалі невідомі на сьогодні в даному регіоні.
До проєкту Музею історії Дніпра долучилися й інші місцеві музеї. Для реконструкції Новокодацької церкви художній та історичний надали цифрові копії деяких своїх експонатів.
Тут дійсно використовувалися реальні об'єкти, як, наприклад, ця ікона, Новокодацька ікона, яка також називається Самарською Божої Матері. Є багато копій цієї ікони, і, до речі, дуже цікаві статті саме в Олександра Вікторовича є про історію цієї ікони і конкретно цього екземпляру в тому числі. Він знаходиться в фондах Дніпровського художнього музею.
Коли надійшов такий запит, а саме потреба відшукати речі, які безпосередньо стосуються Нового Кодака, виявилося, що це все ж таки культова група. Це кілька Євангелій, це церковні тканини. Є речі, які не викликають сумнівів. Саме такі речові джерела, Вони беззаперечні. Якщо ми можемо е, дискутувати стосовно окремих питань, можливо, це стосується там розмірів, можливо, це стосується розташування чогось, то безпосередньо предмет, його важко заперечити. Тому е, зараз е, у нас розпочалися певні дослідження на теренах Нового Кодака, саме археологічні. Я, зокрема, якраз прихильник новокодацької теорії. Чому? Тому що її важко заперечити. Інші теорії виникають певні сумніви. Тут важко, тому що все говорить про те, що дійсно витоки нашого міста безпосередньо стосуються Нового Кодака. Але поки що ми не дійшли до шістнадцятого століття, до п'ятнадцятого, ще глибше. Зараз ми говоримо лише про те, що є окремі знахідки вісімнадцятого. Але знов-таки дослідження ще не закінчені, я сподіваюся, що буде матеріал. І в чому цікавість цього проекту, в тому числі, що його можна доповнювати.
Проєкт «Невидимі мури. три де-візуалізація зниклої козацької фортеці» має дві складові. Оглядовий відеоролик про Новий Кодак, його незабаром можна буде побачити на ютубі музею, і спрощена три де-візуалізація, яку вже можна побачити на сайті музею.
Тут ви можете зайти до конкретних приміщень. От ви бачите, коли ви наближаєтеся до певного об'єкту, як до церкви, от над цими приміщеннями є такі зелені стрілочки, які вказують ті місця, де є інтер'єрна частина. І ми можемо зайти, натиснувши на оцю білу плашечку, всередину цієї локації і її дослідити. От ми потрапляємо всередину і щодо окремих об'єктів, от таких як Євангелія, наприклад, яке ми брали е, зображення в музеї Яворницького, е, до них є текстова частина, текст, текстовий супровід. Їх от можна якраз дослідити, подивитися, що це таке, датування там е, прочитати. Тут не дуже багато таких об'єктів, але е, вони присутні, і це е, само по собі цікаво. Ви бачите, ікона Новокодацької Божої Матері також доступна для такого перегляду. От бачимо про Євангеліє, так це виглядає.